Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас великодня тема уроку. Дуже скоро в наше найулюбленіше свято Великдень, і ми намалюємо з вами кошик з писанками. Дуже просто покажу, як його намалювати, і вийде в кожного з вас. Нагадаю, щоб ви були підписані на канал. Ті, хто підписані, ви круті, ви молодці, ви мої найулюбленіші художники. А хто ще не підписався, скоріш підписуйтесь і теж ставайте моїми улюбленими художниками. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та діліться моїми уроками. А хто хоче ще більше малювати, ставайте спонсорами каналу, там все є під відео у кнопочці «Спонсорувати». А ми з вами поїхали. Я буду працювати на папері, у мене такий товстий олівець, буду ним працювати і показувати вам. Ви теж працюєте простими олівцями, фломастерами, маркерами, фарбами, хто чим бажає. Це не є принципово, але у мене є такі золотаві ще, може ми їх використаємо з вами сьогодні. Подивимося, вони блищать, але не знаю, чи буде видно на екрані, як вони блищать. Отже, наш кошик з писанками. Розташуйте аркуш паперу горизонтально. От тут по центру це буде весь кошик. Це його ручка, тут писанки всередині. Так. Спочатку нам треба десь по центру нашого паперу намалювати ось такий овальчик. Намалювали? Спустили, спустили, з'єднали. Це наша корзинка. Ми її формуємо зараз. Тепер трошечки від верху відступили. Це верхівка, верхня лінія, верхня точка вашої дужки. Малюємо оп, малюємо оп. І вона має товщину, тому малюємо і товщину. Ось тут по центру у нас буде такий бант. Зайве ми можемо і одразу забирати зайве, але воно нам зараз не заважає. Це коли ми будемо розфарбовувати, ми тоді будемо це забирати, але все одно. Готово? Тепер малюємо самі писанки. Дивіться, малюємо спочатку перший шар. Вони ж не всі будуть видні, вони ж лежать у нашому, в корзинці, тому вони будуть виглядати. Дивіться, ми малюємо, і вона пішла вниз. Оцю частинку ми не бачимо, бо там ще яєчки, мабуть, лежать на дні писанці.
Малюємо ось так одна ще виглядає. За нею ще одна виглядає. Ось тут, мабуть, так. Десь ось так виглядає. І ось так ще одна писанка виглядає. Бачите? Тепер оці лінії нашої корзинки, то що була ззаду, ми забираємо. Тепер домалюємо товщину корзинки. Тепер корзинка має в нас тут плетіння, то ми можемо декілька таких зробити. Давайте отак, а я потім вам покажу, що саме ми будемо робити. Оп. Тепер нам треба через одну забирати. Тут забираємо ту, що по центрі, а тут забираємо оці верхні. Тут по центру, а тут верхні. Тут по центрі, а тут верхні і нижні, і по центрі. О, і ось таким чином це в нас вже буде формуватися наша корзинка. Ну, це в нас умовно, ви ж розумієте, що це все в нас таке умовне. Корзинка. І переходимо до писанок. Писанки в нас це найцікавіша частина. Ми з вами знаємо багато орнаментів і чим можна прикрасити писанку, і чим ви вже прикрасили, чи будете прикрашати свої писаночки, чим розфарбовувати. Чи, може, хтось відвідував якісь курси по писанках, майстер-класи. Ну, я зроблю просто. У мене будуть дуже прості. Тут у мене будуть іти хвилі. Можете, до речі, зробити якісь патріотичні малюнки або патріотичні наші кольори використати. Тут в мене будуть такі зигзаги. Тут квіточки.
Тут такі будуть горошинки, тут смужки, тут будуть іти такі кола. Ну, десь так приблизно. Хто хоче, зможе доповнити. Тут пасочку зробити, тут ще якусь пасочку творожну, якісь квіти, хтось хоче додати ще якісь фрукти, ковбаску. Будь ласка, ми зупинимося на кошику сьогодні, а хто ще не малював там в минулому році, ще позаминулому році я робила уроки, там є теж великодні малюнки, тому відкривайте та малюйте. А ми давайте вже будемо розфарбовувати. Я беру такий колір для моєї корзинки. Спочатку зафарбую її всю в такий один колір, а потім буду її доробляти іншими відтінками. Так. Ви використовуєте відтінки коричневого, які у вас є, щоб різноманітнити вашу корзинку, щоб вона не була дуже однорідна, дуже одноманітна. У мене десь тут є цікавий ось такий пензлик.
Давайте собі трошки волі, трошки свободи, щоб ви могли відходити від якихось стандартних ліній. Ви можете трошки виходити за ваші контури. Нічого в цьому немає, це навіть буде виглядати більш артистично та жваво. Додавайте яких ще можете фончик робити, наприклад, щоб це як нібито там у вас буде фон на якесь небо блакитне. Не треба зафарбовувати весь аркуш блакитним. Трошечки додали тут, трошки додали тут. А тут можете додати якийсь, ніби воно на галявинці стоїть, зелененького дали. Ось такого, якусь тут травинку. І вже у вас заграло, вже є настрій весняний. І переходимо до писанок. Тут вже з кольорами ви визначаєтесь самі. Я буду робити такі різнокольорові. Ви можете в якоїсь кольоровій гамі робити всі писанки. Ви можете їх зробити якимись жовто-блакитними. Ви можете зробити їх якимись неоновими. Просто вам розповідаю про можливості. Якимись блискучими ви можете їх зробити. До речі, в мене є блискучі кольори. Давайте їх візьмемо. Можемо їх тут десь і додамо. Ось такий, наприклад, це такий як мідний, і він блищить. А до такого мідного візьмемо ось такий зелений, смарагдовий блистючий. Тепер я візьму ось такі рожеві і зроблю, ніби вони у нас будуть на жовтій писанці.
І ще одну зробимо ось тут. Тут золотаві зробимо ці горошки, а тут сріблясті смужки. Тепер візьмемо синій. Ось тут. Взагалі, якщо вам цікава тема писанок, я можу цим зайнятися і підготувати для вас, мої любі художнички, урок по традиційній писанці українській, з традиціями, з тим, звідки це, розказати вам, звідки це пішло, всю історію. Ну, в формі, яка буде для вас цікава. Не так, що як в дорослих книжках, що ви скажете, о, це дуже нудно, я не можу це дивитись, і вимкнете мене, і я буду тут сумувати без вас. Мені хочеться, щоб ви все ж таки любили канал «Мама намалюй» і відвідували його, і малювали зі мною. Тому <clears throat> чекаю на ваші коментарі в цьому плані. Чи цікаво вам традиційну якусь вивчити орнаментику наших писанок, бо є в різних регіонах різні традиції. Ми можемо цим з вами теж зайнятися. Де мій жовтенький? Ох, яскравий. Ось так. І можна тут ще, а вже ж, попрацювати, пододавати і невеличкого об'єму. Ми вже це з вами любимо. Ми вже не робимо дуже-дуже мега прості малюнки. Нам вже хочеться додавати якихось невеличких там об'ємів.
Притіняти десь, щоб наші малюнки вже були більш складними. Ось такий в нас з вами вийшов кошечок з писаночками. Гарними дуже. У мене тут ще є такий, бачите, сріблястий, блакитний. Ось так. Ви мені пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі жваві уроки. Для мене ж це дуже важливо, бо я готуюся до кожного уроку, і мені хочеться, щоб ви теж отримували задоволення. Ось так, дуже просте малювання. Я трошки розійшлася тут вже з цими такими кольоровими плямами. Це не обов'язково робити. Головне, щоб ви зрозуміли, як намалювати писанки у кошику. Це було дуже просто і, сподіваюсь, вам сподобалось. А на сьогодні все. Па-па!